Фармадол. Забудь про головний біль.
13 вересня триває 17-та місячна доба. Місяць у сузір'ї Овна, символ дня Шакті. У східних віруваннях це богиня жіночої енергії. Вона забезпечить дуже гармонійний та радісний день. Він буде сприятливим для святкувань, а важливі справи краще відкласти на потім. Далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні краще не працювати з важливими документами та з грошима. Присвятіть цей день спілкуванню з близькими людьми. Тілець. Ставте власні інтереси на перше місце. Ваша щира пропозиція допомогти може обернутися для вас непотрібною роботою. Близнюки. Сьогодні фокус уваги буде спрямований на особисте життя. Вам краще проявити гнучкість і вміння йти на компроміс. Рак. Сьогодні ви можете бути схильні хвилюватися без приводу, і навіть дрібниці здатні вибити вас з колії. Відволічіться на улюблене заняття та уникайте непотрібних розмов. Лев. Вам може захотітись нових емоцій і вражень. Муза прийде несподівано, розкривайте нові грані своїх талантів. Діва. Сьогодні вас можуть розчарувати вчинки близьких людей. Будьте пильними та готуйтесь почути гірку правду. Терези. Зверніть увагу на своє здоров'я. Збалансоване харчування та спорт можуть захистити вас від серйозних проблем у майбутньому. Скорпіон. Сьогодні ви можете вирушити в дорогу. У поїздці на вас чекатиме багато приємних сюрпризів. Стрілець. У цей день ви будете особливо енергійні. Беріться за вирішення складних завдань і обов'язково знайдете нестандартні шляхи вирішення питань. Козоріг. Придивляйтеся до будь-якої дрібниці. В деталях можуть ховатися важливі підказки долі. Вони допоможуть ухвалити правильне рішення. Водолій. Вам варто бути акуратними і прораховувати все на кілька кроків вперед. У цей день навіть найменша допущена помилка може звести на нівець всі ваші труди. Риби. Вам варто триматися подалі від конфліктних ситуацій. Зосередьтеся на поточних справах, тим більше, що в другій половині дня вас чекає важливе доручення.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.